Два товариші. Наталя Нагорна на передовій познайомилася з двома цікавими героями. Один – артист цирку з Нікополя, другий – таксист із Лисичанська. Обидва кіборги, які рятували своїх побратимів із Донецького аеропорту. Попри право на демобілізацію, вони залишаються на фронті і збираються воювати, поки окупанти не звільнять Донбас. Як мирна і весела професія допомагає бійцям, як, незважаючи на протест батьків, можна залишатися патріотом. Історія двох товаришів далі.
Кіборг Євген із позивним «Мультик» показує, чого навчився у, здається, минулому житті. Він еквілібрист на драбині без опори. Тепер кожен ранок разом із напарником Романом із позивним «Грішник» присвячує спорту. У його повсякденні від цирку залишилося так мало. Іноді Мультик жонглює. Іноді ніби жартома вдягає російську трофейну форму.
Главное опознавательный знак.
Каже, таке перевдягання не раз рятувало життя.
Слава ДНР. Ну, мне удобно ползать, лазить.
А чим удобно?
Но она компактная получается. Ну, вот так вот. И вот этот материал не плавится.
До армії Євген пішов добровольцем і вирішив – більше ніякого цирку.
Кто в армии был, в цирке не смеется.
Він став учасником останніх боїв за Донецький аеропорт.
Смех был такой, то ли он от горячего.
Там майже втратив зір, потім отруївся газом. Виїзд з аеропорту, зізнається Мультик, теж був ще той еквілібр.
На МТЛБУ спереди два болта, ну, а у нас там человек 7 или 8, плюс еще два двухсотых. Как бы держаться не за что. Сверхспособности у человека какие-то, но он двумя пальцами держался за эти болты на МТЛБУ. Я держался за него, за меня держался там еще один человек, и этот человек еще тот, что держался, влетели в яму. Ну, она, получается, подскочила, и мы все вот так вот, как флажок, клац, и обратно назад сели, как стали какими-то намагниченными.
За Мультика тримався його побратим Роман.
Уже уволился.
Одного з убитих не встигли прив'язати до броні, тому розвіднику весь шлях довелося обіймати загиблого товариша.
Ну, не то, что ну, там никто не заставил. Первый раз мы так собирались под дождем, ночью, там, в темноте. Сработались хорошо, потому что когда мы влетели в яму, такое чувство, что он меня держал, а не я его.
Сам Роман у терміналі добровільно відбув 3 ротації, у сумі символічні 40 днів. До війни в армії не був, навпаки, у 18 років ховався від призову.
Может, перестать вообще общаться. А оно не особо такое.
Але сам, родом із Лисичанська, каже, знає, що захищає, хоч через свої переконання багато втратив.
Я себя сделал. Меня предали родители. Ну, как бы они поддерживают ту сторону. Вот это предательство. Я для них конченый укрофашистско-бандеровский каратель.
Обидва хлопці переконані, вижили не просто так, а тому, що мають ідею і бажання йти до кінця.
Я сюда пришел за победой, с победой уйду. И у меня вот такая мечта идиота — попасть в Донецк, пройтись на День Победы. И по-любому будет День Победы по Крещатику строевой пройтись.
Зізнається, тільки воювати вони вже навчилися, а от марширувати ще ні.
Я присягу принимал вот в прошлом году, когда мобилизировался. Пришлось учиться.
З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Микола Головко, ТСН 1+1.